Так, панство, що я вам скажу? Всім доброго дня. І сьогодні ми трошки поговоримо про те, які ж стільники взагалі бувають, і чого вони отакі є, як вони є. Ну, я, поначалу, скажімо так, я не бачив сенсу знімати таке відео. Чому? Тому що я думаю, ну, в принципі, і так, якби тема всім понятна, нічого складного в ній немає, значить, по стільниках все зрозуміло. Але виявляється, у нас є багато людей, які про це не знають, тому що мені часто пишуть коментарі, а чого світлі стільники на зиму не можна, а теплі ставиш там. Точніше, не теплі, а чорні. Ну, для мене це теплі. В кожного є своя практика, в кожного є свій досвід, кожен це бачить по-своєму. Але біологію бджіл не поміняєш, і факти теж не поміняєш. Давайте. Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт Є БДЖОЛИ. Юрій Сергійович, як вам сайт Є БДЖОЛИ?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті Є БДЖОЛИ, можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, кулакова на Є бджолах, але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз.
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може, навчання якесь. Будь ласка, ми не закриті.
Саме. Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да. О, бачите, наскільки ми відкриті.
Да.
Тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на Є БДЖОЛИ, реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що Є БДЖОЛИ в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через Є БДЖОЛИ. Зараз спробую показати. Значить, я для себе виділяю три типи стільників. Значить, тип номер один. Бачите, чуть-чуть десь сирість попала. Але воно сухе. Значить, це ще в процесі, як я десь на пасіці робив. Тип номер один — це повністю світлий, свіжо відбудований стільник. Значить, зараз на дворі холодно, воно буде кришитися, бачите, ось зачепив, зламалось. Значить, світлий стільник. Ми бачимо, комірка велика в ньому. Доволі таки великий розмір комірки. Вона не маленька, гарно виглядає, але він навіть не добудований. Тобто цей стільничок я ставив приблизно в липні місяці, десь другою рамкою з краю гнізда, для того, щоб отримати отакий стільник <clears throat> на весну. Оце і є той самий золотий запас пасіки.
Для чого їх використовують? Значить, я тільки що сказав, що я їх ставив в липні місяці. Ближче вже до, скажімо так, серпня. Коли ще є в нас невеличкі взятки, залишаються якісь. Бачите, тут навіть місцями видно, ось з цієї сторони, як бджоли сюди заносили мед. Бачите? Жовтіший колір. Відрізняється. Значить, для чого ми це робимо? Я їх ставлю, оцю вощинку. Бджоли мені от таким чином відтягують. Інколи відтягують повністю, інколи відтягують частково. В даному випадку 70% все ж таки відтягнули. Оце не дотягнули. Тобто взяток обірвався в якийсь момент. І ось до теж чуть-чуть не дотягнули. Ну, то не є проблема. Отакий стільник ми весною можемо запросто ставити для матки. Бджоли оцей клаптик добудують, але маточка зразу буде такий стільничок засівати. Весною ми говоримо, це десь в квітні місяці оце ми можемо ставити. Або ж, якщо у вас система вуликів-лежаків, використовувати ось ці стільники можна для того, щоб отримувати товарний взяток, короткий товарний взяток. Хай це буде акація, хай це буде липа, будь-що. Товарний взяток. Яка особливість у цього стільника? В цьому стільнику немає різних амітразів, флувалінатів і так далі. Чому немає? Тому що він ставився в кінці липня. Значить, ну, десь в 20-х числах. Поставилось, бджоли відтягнули, обробок ніяких на той момент не було. Єдина обробка, яка була, і цей стільник під неї попав, це в десь 10-15 числах серпня з щавлевою кислотою. Оцей стільник під ту обробку попав. Далі він був видалений з гнізда і занесений в сотосховище. Все. І от такий стільник в квітні-травні місяці мені послужить або вулику лежаку як тара під мед, тобто він буде поставлений в якийсь із оцих місць, тобто або з цієї сторони, або з тої сторони. І бджолами буде занесений медом. Другий варіант використання цього стільника в квітні місяці. В нас сім'я буде сидіти приблизно от там на 7-10 рамках, і нею буде розширятися гніздо. Чому я взиму ці стільники не пускаю? Тому що вони холодні. Чому вони холодні? Тому що вони складаються виключно з воску. Воск і прополіс. Тут по-любому є прополіс, тут по-любому є віск, і тут по-любому є пилкові зерна в структурі стільничка. І це нормально. Ну і як тут можна побачити, ми використовуємо вощину Кулакова. Значить, вощина ось тут не відрізняється по кольору, як ось тут, бачите?
Тут єдине, що тут комірка вища, випукла, а тут от просто теж підвищення просвічується, і воно точно такого самого кольору. Вощина не сіріє, якісна вощина вона сіріти не буде. Вона буде покриватись отаким, отак і вона покрилась біловатеньким нальотом. Все, оце є золотий запас пасіки. Це самі основні стільники. Другий спосіб нагромадження таких стільників — це в тому ж самому квітні місяці на цвітінні садів. Це є другий спосіб нагромадження. Яким чином? Тоді відбудовування триває набагато швидше, відбувається швидше. І коли цвітуть сади, ми беремо, ставимо рамочку з вощиною і через 3 доби забираємо. І на її місце ставимо нову. Так, щоб матка не встигала засівати, і щоб в нас було частково відбудовані от такі ось стільнички. І оці стільники нам весною будуть дуже сильно допомагати. І ще, чого ці стільники золотий запас? Міль на такі стільники не буде йти, тому що тут немає запасу корму. Для неї перги безпосередньо і мерви немає. І міль, само собою, сюди лізти не буде. Якщо і буде, то трошки попортить, але біди в цьому не буде. І воно до весни буде. Єдина проблема — це миші. Значить, робимо так, щоб в приміщенні, де зберігаються стільники, мишей не було. Значить, номер один. Далі. Номер два. От такий от стільник. Цей стільник потрапив в вулик приблизно плюс-мінус, бачите, маточник якийсь не до кінця доїли. Були якісь питання, напевно, що в сім'ї. Я просто не пам'ятаю, з якої сім'ї я його видалив, тому що сімей багато. Значить, в цьому стільнику був мед. Бачите, ось тут видно. Зараз я вам одну штуку покажу наглядно. Значить, експериментувати я люблю, а показувати експеримент наочно, наглядно, це взагалі моя слабка сторона. Ідемо, знайдемо колоски. Отак. У мене є дві палички. Беремо дві палички. І ми знаємо, або не всі знають, що в бджільництві є медові комірки і в бджільництві є бджолині комірки. Видно кут наклону? Я думаю, тут добре видно. І от дивіться, наскільки вона там вільно сидить.
І от вона знаходиться під кутом. І от будь-яка комірка, яка є медова, вона от під кутом. Раз. І бачите, ложимо на дно. І вона буде під кутом. Ці комірки, вони в будь-яку комірку, в яку б я не поклав би цю паличку, вони будуть рівні. Це для тих людей, які думають до цих пір, що всі комірки однакові. Брехня, не всі комірки однакові. Тут чітко видно, що ця комірка має певний наклон, а ця комірка, бачите, наскільки вони відрізняються. Давайте ще раз покажу. От. Тут просто важливо, щоб воно в дно комірки вперлося. Хоч тут не можу вкласти. Бо коли воно тако буде підніматись, то буде однаково здаватись. Ну, насправді воно не однаково. Видно, яка різниця по довжинах, відповідно, що звідси виходить кут наклону. Значить, отак можна просто. Ну, це елементарщина, але багато хто цього не розуміє. І тут добре видно навіть, якщо ми дивимося просто збоку, як вони заглиблені, ці комірки, що вони такою йолочкою стоять туди донизу. Ялинкою такою. Значить, тут на цьому стільнику добре видно, що ось тут був мед. Ось тут був мед. Тут, можливо, також був мед, але точно не можу сказати. Але ось тут чітко перебудовано повністю під медову комірку. З цієї сторони ми частково таке спостерігаємо в оцій от частині. Значить, далі. З цього стільника було виведено приблизно 2-3 покоління розплоду. Ось тут воно було, цей розплід, ось тут він був. 2-3 покоління розплоду. Ну, в цій сім'ї, більш за все, було не все, слава Богу, тому що, бачите, є розгризений маточник, який ми вже звідси анулювали. І ось тут, бачите, бджоли маточник закладали. І ось тут маточник був, бачите? Ну, цей маточник, певно, я сюди підсаджував. Тому не все в цій сім'ї було, слава Богу. От, бачите, тут теж є мисочка. І, можливо, ця сім'я навіть зараз є або слабка, або з кимось об'єднана, або її взагалі вже немає. Бачите, ось тут мисочка була. Певно, що сім'я втратила матку і стала трутівкою. Але ні, з трутівкою не стала, тому що я не бачу тут трутневих стільничків в великій кількості, тобто їх тут немає. В цілому стільник відбудований правильно. Значить, яка унікальність цього стільника? Він світло-коричневий. Точніше, світло, ну правильно, світло-коричневий, світло такий темний. Значить, цей стільничок дуже гарно в нього матка буде засівати весною. Чому? Тому що він вже повністю відбудований. І цей стільник має теплу основу.
Все ж таки він має теплу основу. І якщо цей стільник ми поставимо для бджілок, наприклад, на початку квітня, в середині березня, цього року ми вже такі стільники ставили на початку березня, матка його буде активно засівати. Тобто ми будемо за допомогою ось таких стільників ми стартуємо весну. Ну або ще так звані маломедні стільники. Зараз частково цей стільник теж маломедний. Бачите? Тут чуть-чуть є меду. Якби отака кількість меду була ще ось тут, це був би маломедний ідеальний стільник для весняного розвитку. Саме для весняного розвитку в період там, лютий, березень, початок квітня. І ось цей стільник ми будемо використовувати для гнізда. Наступний сезон буде для цього стільника останнім, тому що він стане ось таким чорним. Значить, і ось це третій клас стільників, який я на своїй пасіці зберігаю, використовую і вважаю їх необхідним ресурсом для весняного розвитку або для формування відводків. Тому що будь-яка матка, плідна, гарна, якісна матка, цей стільник відразу почне освоювати в будь-якому відводку. Ну і ми будемо мати гарний якісний результат. Цей стільник відпрацював плюс-мінус один сезон. Його поставили десь ми в травні місяці, в травні-червні місяці в вулик. Видно по кількості поколінь і що ми звідси все ж таки мед качали. Ось так, бачите, тут теж був медок. Запечатаний ще навіть є. Тому це другий тип стільників. І для себе виділяю третій тип стільників – чорний стільник. Цей стільник не з моєї пасіки. Цей стільник я привіз бджолопакетом. Бачите, в мене такої херні немає. Це ще комуністичні заморочки. Типа треба дільники, але я так розумію, в Радянському Союзі ніхто не розбирався, для чого ж ті дільники існують. Ну ладно. Нижній брусок, бачите, який грубелячий, під 1,5-2 см. Не розумію, на що такі товсті бруски. Верхній брусок 25-ка. Теж, ну коротше, це є не мій стільник. Але от ми його видалили з гнізда вже на осінь. Значить, більш за все в цьому стільнику є величезна кількість амітразу, величезна кількість флувалінату, всього на світі. Цей стільник, в ньому було виведено близько 20 поколінь розплоду. Тому що, бачите, наскільки дрібна комірка. Давайте порівняємо. Ось дивіться, ось тут комірка. І візьмемо стільник, в якому виведено декілька поколінь розплоду. Дивіться, наскільки обширна, велика комірка, абсолютно без всяких, видно чисто, видно шестикутник, гарно видно шестикутник, виділяється, да? Тобто форма стільника, сота, комірка. І ось тут такий дрібненький. От камерою такою, якщо взяти, то видно до, скажімо так, і після. Да? Тобто є різниця. Тут вже прямо заокругла форма.
Бджоли вже задовбалися його полірувати, бджоли вже задовбалися з ним працювати, з цим стільником. І він ще нам потрапив в бджолопакет, який ми собі придбали. Але проволока в цього чоловіка з нержавійки. Ну, великий плюс, до речі. Бачите, видно, чітко видно, що нержавійка. Так, значить, скільки поколінь виведено було, я сказав. Значить, цей стільник, він непридатний для подальшого використання, оскільки в ньому міститься велика кількість хімічних речовин, велика кількість в ньому може бути спор, велика кількість буде виходити маленьких дрібних бджіл. Навіть для меду такий стільник є непридатний, оскільки мед є гігроскопічний, і мед з цього стільника буде получатися низької якості або нижчої якості. І з такого стільника, якщо ми відкачуємо мед, в ньому буде більша кількість хімічних речовин, і в ньому буде більша кількість центрів кристалізації, буде швидше кристалізуватися такий мед старих стільників. Ну, для практикуючих пасічників, я думаю, це не секрет, що з старого стільника мед кристалізується швидше, ніж з чистого білого стільника. Ну, є один плюс. Ми звідси отримаємо віск. Віск пройде термічну обробку безпосередньо. І такий віск можна буде використовувати, ну, як мінімум, на свічки. Але стільник є прочним, тобто його тяжко погнути, той би вже поламався геть. Цей важко погнути, його вже здирати буде важко. Що надає колір стільнику, оцей чорний? Мерва. Мерва — це кокони, в яких виходить розплід. Личинка як лежить в комірці, вона там обволокується такою слиззю, коли її запаковують, і перетворюється в лялечку. І потім там відбувається кілька линьок. І от оця от слизь, грубо кажучи, да, там кожушок називають і так далі, вона залишається безпосередньо в стільнику, на стільничку, і воно дає забарвлення, і його перетворює в чорний колір з часом. Тому от така нормальна річ. Дивись, синички бомблять, бачиш? Бджоли вилітають і синички, бач, бомблять. Це, звісно, давно не бачив тут синичок. Ну, нічого не поробиш. Але бачу, що й ходять підмор збирають. Значить, все нормально. Так що от такі чорні стільники непридатні для подальшого використання. Я їх буду, і як бачите, видаляю. І ми повністю знищуємо такі стільники, їх перетоплюючи. Ну, в даному випадку навіть корпус цієї рамки буде знищено, тому що він не відповідає моїм, скажімо так, Бджолиним переконанням я для себе використовую стільники от такої от модифікації, ми їх самі теж робимо. Верхній брусок 15 мм, для того, щоб тих 5 мм було все ж таки під те, щоб бджола забудувала віск. Все ж таки якийсь трошки замочок робимо для того, щоб її не так крутило. Знизу ми робимо от такий замочок, все ж таки її легше збивати. Але це рамка другого сорту, тому що, бачите, і тут скололося при збиванні. І нижній брусок все ж таки трошки тонший, він має йти 12 на 12 мм. Є свої моменти, але другосортна рамка теж буде гарно працювати. Вона коштує не так дорого, щоб її викидати. Так що все нормально. Але от гарні стільники і от стільники, які чорний як смерть, темний, як в одного чоловіка, коли там фонариком навіть не світити. Я не расист. Ладно. Тому отак. Але якщо б ми говорили про зимівлю, отакий стільник має теплу основу, тому що ця мерва, вона все ж таки теплоємна. Ну, як вам пояснити, що таке мерва? От коли ми беремо оцей стільничок, да, і ми його ставимо, грубо кажучи, це фанера. А ось тут вже утеплена фанера. От, ну, от таке собі порівняння, але нормально. Це фанера, а це вже утеплена фанера. Або це кусок пластмаси, це утеплена пластмаса. Да? І відповідно, о, дивіться, бджола прилетіла. І відповідно на утепленій пластмасі бджолам буде легше зимувати. <clears throat> Тому, але, виходячи з інших переконань, це для зимівлі дуже сильно холодне. Але якщо ми порівнюємо, допустимо, стільники за класом, то це взагалі пластмаса. А це пластмаса з <laughs> начосом. І на цьому бджоли дуже добре зимують. Але все ж таки зимою основне не можуть бджоли і на світлих стільниках зимувати, да? Коли вже немає альтернативи, можуть і на світлих. Все ж таки основне, щоб в тому стільнику трошки було поїсти, і щоб вони були хімічно більш-менш чисті. Ми не можемо ідеально добитися чистоти в тому стільнику, тому що, ну, блін, ми постійно використовуємо. І навіть коли ота бджола відбудовує оцей світлий стільник, вона частково може взяти віск з цього стільника, бачите, тут підгризано, десь стояло ближче до стінки вулика, бджоли підгризали, вони ж його не викидають, вони його далі використовують. І той стільник теж буде мати частково, але там буде значно менший відсоток тої хімічної речовини. Ну і з цим стільником ще яка проблема? Отакі стільники дуже полюбляє міль. От бачите. Десь вже заскочило, попало, але захололо і загинуло. Тому такі стільники дуже полюбляє міль.
Маємо таку от проблему. Ну і ще один такий маркер, сонце зараз світить. До нього багато хто скептично ставиться, але як має місце бути. Давайте візьмемо такий стільничок. А ну, Анечка, з цієї сторони, щоб проти сонця, бачиш? Так, просвічується, непогано просвічується, да? Видно на відео? І от такий ось стільничок. І той ледве-ледве просвічується. А той взагалі місцями не просвічується. Добре видно це на відео? От так. Тому от такі стільнички, які гарно просвічуються, беремо, такі вибраковуємо. Значить, знову ж таки, чуть-чуть експериментів. Ну і все. Ну, а зараз бачу, тепліше, блін. Кінець жовтня місяця, на дворі тепленько. Ну нічого, нормально. Бджоли собі живуть, працюють. Отак, це стосовно стільників. Запит був, я виконав. Все. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І наступне відео ми візьмемо ось такий стільник і з нього будемо виплавляти віск. Я не через воскотопку це буду робити, а візьму просто якусь каструльку, розплавлю. Я вам покажу, що з такого стільника віск теж буде жовтого кольору. Колір стільника він не буде характеризувати колір воску. Це я вам покажу. Експериментально наглядно. Тому дивіться наступне відео. Ждіть, коли воно вийде. Воно вийде десь кілька днів, плюс-мінус. Будемо дивитися. Ну все. Кому було корисно, підписуйтеся. Ну а хейтерам <laughs> гарного дня. Все, на все добре.